Сьогодні ми прийшли під цей офіс українського вибору протестувати проти брудних політтехнологій і використання ЛГБТ-теми в брудних політтехнологіях з метою там дискредитувати європейські цінності, дискредитувати європейський вибір України. Ми зробили спеціальну грамоту для українського вибору, якому і подякували українському вибору за те, що вони стільки уваги, часу і грошей приділяють цій тематиці, таким чином згуртовуючи спільноту і привертаючи уваги взагалі суспільства.
Та нагорода знайшла свого героя.
Проходите, проходите.
Ну давайте.
Прох... Да, тихо, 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 подожди, Михайлович.
Быстро отсюда давай.
Проходите, пожалуйста.
Проходите.
Освободите дорогу. Это моя юрисдикция. Заберите.
Ні, ні, почекайте, почекайте.
О, от, оце, будь ласка, не цепляйте.
Давайте поговоримо. Давайте поговоримо.
Давайте, проходьте туди.
Вона трошки повисить, і все буде добре. Не переживайте.
Не чіпляйте, ви зараз порушите закон.